Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Перше послання апостола Павла до Коринтян. Розділ 1, вірші 1, 31. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею і брат Состен, Божій церкві в Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням. Оскільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожний з вас каже: «Я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». Невже Христос поділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас, чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа і Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Хрестив же я і дім Степана, більше не знаю, чи хрестив я кого іншого.
Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію. І то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: «Знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий? Де грамотний? Де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство. А саме для покликаних, і юдеїв, і греків, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних, але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити премудрих, і Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
Перше послання апостола Павла до Коринтян. Розділ 2, вірші 1, 16. І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами й мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, окрім Ісуса Христа, і то розп'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, в страху і у великому трепеті. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через Слово Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духа світу, але духа, який від Бога, щоби знати те, що дароване нам Богом. Про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.